Так сталося, що на нинішньому місці роботи мені видали ось такий от гайковерт. І тепер у мене є можливість зацінити цей бренд не з екрану смартфона або ноутбука, дивлячись відео Петровича, а воочию. І так, з чого я би хотів почати, так це з самого гайковерта. Як ви бачите, на моєму столі ніж, і він потрібен для того, щоб показати ці прекрасніші зазори і цю якість збірки, якість подгонки, яка, звісно ж, зроблена на китайському заводі. Ось тут у нас зазор. Сюди легесенько пролізає лезо. О, дивіться, як чудесно. Тут у нас зазор, чуть-чуть поменше. Далі, тут де гума я трогати не буду, тому що в гуму воно, понятне діло, що пролізе. Тут у нас також лезо чуть-чуть пролізає. Але саме наявне, звісно, було ось тут. А тепер для порівняння китайський шурік, який я замовляв років ще 5 назад. І що у нас тут? У нас нормальний стик. Лезо ледве-ледве засовується туди самим кінчиком. Далі поговоримо про комплектацію. Я не знаю, як ви, але, як на мене, професійні виробники не кладуть в свої кейси ось такі головки хромованадієві для ударного інструмента. Якщо ти вже і робиш комплектуху, якщо ти позиціонуєш себе як професійний бренд, то комплектуху треба робити нормально. А це самі дешеві, самі уїбанські головки, які через деякий час розіб'ються від ударних нагрузок і нормально працювати не будуть. І звісно ж, цей ультра-супер-мега професійний кейс може порадувати нас своїм ахуєнним шарніром. Це дуже довговічний шарнір, він вам прослужить десятиріччями. Не самий найкращий приклад, але ось органайзер з Аврори, наприклад, і тут у нас хоча б є якісь шарніри. Розумієте, про що я говорю? Цей органайзер коштував гривень 200. Розмірами він чуть менше цього кейса. В чому проблема, якщо ви позиціонуєте себе як професійний бренд, зробити нормальний кейс? Що стосовно роботи цього гайковерта, гайковерт як гайковерт, гайковерт на 320 ньютонів, крутить на свої 320 ньютонів, але за 8 тисяч, вибачте мене, за 2-3 тисячі можна купити гайковерт Стромо, який буде в два рази потужніше, і ним можна закрити всі свої потреби, як і на СТО, так і для власного користування. І окупиться він дуже швидко, повірте мені. І я впевнений, що якщо копнути поглибше, розібрати цей гайковерт, подивитися, які там компоненти всередині, розібрати акумулятор, то можна помітити ще дуже багато сюрпризів, які вкажуть на те, що GTM ніхуїще не професійний бренд. Але знаєте що, я цього робити не буду, тому що мені лінь і я хочу підтримувати срачі.